Аби пересування на електросамокаті було безпечним, у Хмельницькій громаді затвердили порядок використання персональних електричних транспортних засобів. І мова йде не лише про самокати, але й про сегвеї і гіроскутери. Якими є правила і чи передбачено покарання за порушення, про це говоритимемо далі у черговому випуску програми «Влада і громада». Гість нашої студії Сергій Шепурев, заступник начальника управління транспорту і зв'язку. Тож, пане Сергію, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Сергію, насправді питання електросамокатів, їх використання, кермування ними насправді дуже активно зараз обговорюється, тому що хтось цей транспортний засіб, фактично ми поки що так його будемо вважати, підтримує, хтось ні, але тим не менше питання, те, що ми прийняли порядок їх використання, це більше питання, такої налагодження культури кермування ними, чи все ж таки встановлення от таких правил, яких мали б дотримуватися водії цих засобів.
Ну, це питання, воно стосується і культури, воно стосується правил, воно стосується безпеки. Звичайно, з кожним роком дана сфера стрімко розвивається. В цьому році ми бачили взагалі, з початком потепління ми бачили тенденцію з кожним днем все більше і більше даних пристроїв, і вони почали дійсно виїжджати і на дорожню смугу, вони почали їздити і по тротуарах, вони почали їздити і по доріжках, і це було хаотично, і тому ми в зв'язку з тим, що по сьогоднішній день на державному рівні є лише законопроект, який хоче прирівняти дані пристрої під учасників транспортного процесу, ми змушені були звернути на це увагу, тому що, по суті, є дуже велика небезпека використання даних пристроїв, тому що вони з кожним роком становляться все потужніші і потужніші. Вони розвивають велику швидкість, вони перевозять велику вагу і, звичайно, для всіх інших учасників транспортного процесу, як для пішоходів, транспортних засобів, велосипедів, тим паче маломобільних груп. І тому, в принципі, на це спрямовано було прийняття даного порядку. Даний порядок ми провели і обговорення, ми провели і дослідження. Даний порядок, він більше націлений на профілактику, на роз'яснення саме правила пересування на даних самокатах, електросамокатах, інших електропристроях, для того, щоб люди більше, по-перше, самі розумілися, Які можуть бути наслідки, які вони правила порушують, в першу чергу для своєї ж безпеки і, в принципі, для безпеки всіх учасників транспортного процесу і дорожнього руху.
У Хмельницькій громаді затвердили такий порядок, а чи є приклади, де от відповідні правила також діють в інших громадах, в інших регіонах України?
Ну, насправді, в Хмельницькому ми єдині, які на сьогоднішній день на території України взагалом прийняли даний порядок. Ми, коли вивчали і готували даний порядок, ми вивчали досвід інших міст. Насправді, в деяких містах є тільки там деякі доповнення до правил благоустрою, до правил розміщення. Даний порядок ми затвердили перші. Ну, я думаю, це буде також поштовхом для того, щоб на державному рівні звернули на це увагу і якнайскоріше прийняли вже на державному рівні, тому що, в принципі, основний порядок буде передбачати те, що в законопроекті він буде передбачати дійсно і штрафування, і притягнення до адміністративної відповідальності порушників, які будуть використовувати, ну, неправильно будуть використовувати дані транспортні засоби.
Насправді, чималий шлях пройшли ці правила, так? І я знаю, що перед навіть обговоренням ви вивчали, аналізували статистику дорожньо-транспортних пригод. Чи тут працювали в тандемі з патрульною поліцією? Власне, ну, яким є результат цього такого дослідження? Що ми маємо?
Власне, працювала робоча група, до якої дійсно були залучені і представники і патрульної поліції, були залучені представники управління міської ради, благоустрою, інші представники, муніципальна дружина залучалася до роботи, звичайно. Після певних напрацювань проект порядку був виставлений на обговорення. Ми почули різні думки мешканців нашого міста. Більшість мешканців, вагома більшість, вона дійсно підтримала прийняття даного порядку. Були слушні зауваження, слушні пропозиції, які також були включені в даний проект. І, відповідно, після проведення обговорення вже сформувався доволі нормальний порядок, який ми вже в подальшому проводили і приймали на сесії, рішенням сесії Хмельницької міської ради.
Чого стосувалися оці, можливо, пропозиції? Це швидкісного режиму? Чи
Звичайно, пропозиції стосувалися, в першу чергу, найбільша кількість пропозицій, вони стосувалися саме безпеки на дорогах, тротуарах, на велодоріжках, саме безпеки для інших учасників дорожнього руху. Це найбільше пропозиції були. Ці пропозиції стосувалися, знову ж, дуже приємно, коли Громадяни давали пропозиції, які стосуються саме користувачів електросамокатів і інших пристроїв, саме в їхній же безпеці. Тому що були пропозиції шоломи, освітлення, і всі ці пропозиції, які стосувалися саме користувачів, в яких були і розписані навіть наслідки, які могли статися на певних. Тобто, звичайно, це швидкість руху передбачалася, звичайно, це певні напрямки, це використання на тротуарах, це використання на дорогах, це використання на велосипедних доріжках. Всі ці пропозиції, вони були враховані, і тоді вже було остаточно прийнято рішення з урахуванням. Ну, дуже приємно, що мешканці долучилися активно до обговорення даного проекту.
Ну, власне, далі розглядали члени виконавчого комітету. Наступний етап – це сесія міської ради. Була так позачергова, здається, 18-та за ліком.
Так.
Зрештою, що ми отримали у підсумку? Яким є порядок? Я знаю, там навіть і до дрібниць певні моменти були розписані, але тим не менше про швидкісний режим, якщо за кермом це до 16 років кермувальник, так, які тут є теж аспекти, яких варто...
Є які основні аспекти? Основні аспекти – це, звичайно, використання на дорожньо-вуличної мережі. Даним порядком передбачається використання дітям віком до 10 років використання даних електросамокатів і інших пристроїв на тротуарах зі швидкісним режимом до 10 кілометрів. Звичайно, передбачається і під наглядом батьків. Наступний етап – це з 10 до 16 років, це передбачається використання даних електросамокатів на велосмугах. Ну і вже після 16 років зі швидкісним режимом руху до 20 км дозволяється використовувати дані самокати на проїжджій частині на правій стороні смуги для того, щоб не заважати водіям транспортних засобів. Це основний момент. Наступний момент, який передбачає, це безпосередньо визначення себе як учасника дорожнього процесу, а саме це освітлення, а саме це габарити, а саме це справність даного приладу. Тому що ми розуміємо, що всі ці порушення цих норм, вони призводять до зіткнень і відповідно, відповідних наслідків. Наступне, це, звичайно, пропонується власникам даних пристроїв, це саме забезпечити свою безпеку, саме використання шоломів пропонується використання підлокотників, наколінників, саме для безпеки безпосередньо власника, кермувача даного пристрою.
Зараз ми бачимо випадки, коли насправді самокатом так кермує один, і ми ще маємо пасажира, коли це мова йде про дорослих людей. Я знаю, що це теж заборонено.
В порядку також ми, ну, на сьогоднішній день даний порядок він носить рекомендаційний характер, тому ми саме і рекомендуємо ці правила. І, звичайно, ну, люди повинні розуміти, що користуючись тобто електросамокатом, в даному електросамокаті є інструкція, на кожний електроприлад є інструкція, і яка передбачає також певні норми. Ну і в саме момент, коли перевозиться батьком або матір'ю дитину, або їде два чоловіка на даному приладі, це взагалі порушення є, і воно буде прийнято найближчим часом на законодавчому рівні. Чому? Тому що це взагалі збільшує небезпеку, і, не дай Боже, травмування даних власників і кермувальників даних приладів. Тому що, по-перше, зменшується увага водія, збільшується навантаження, відповідно, збільшується швидкість, відповідно, збільшується інерція.
Відповідно, якщо ми кажемо про рекомендаційний характер, хтось би мав би все ж таки певне питання контролювати чи роз'яснювати, на когось нині у Хмельницькій громаді місія покладена?
На сьогоднішній день, да, дана місія покладена. На сьогоднішній день, знову ж зауважу, що ми працювали це з підрозділом Національної поліції. Вони також, користуючись даним порядком, мають змогу провести профілактичну бесіду з учасниками у разі порушення, виявлення порушення. Відповідно, в нас муніципальна дружина до цього залучається. Також ми залучаємо інспекторів з паркування. Ну і, відповідно, будь-який свідомий громадянин також може долучитися і провести мінімальну роз'яснювальну роботу, зробити зауваження, пояснити про небезпеку, ну і направити на правильне використання. Тобто, якщо дитина гуляє в нас на тротуарі з батьками і їде електросамокат зі швидкістю 40 км, ну це є велика небезпека, ми це повинні розуміти.
І разом з тим ми ж говоримо з вами не тільки про ті електричні самокати, які придбані самотужки, але й ті, власне, які надають сервіси з прокату їх. Тобто це підпадають під категорії і одні, і інші.
Звичайно. Також цим порядком прописані певні рекомендаційні норми для саме надавачів послуг.
Знову ж прописано для них це утримання в справному стані. Це перший пункт, який передбачає утримання в справному стані електросамоката, який надається в послугу як оренду. Це, звичайно, розміщення їх. Ми передбачили певні напрямки їхнього розміщення. Ми передбачили певну взаємодію з нашими структурними підрозділами. В нас, в принципі, проводиться з ними, ми з ними також зустрічалися, вони також залучалися до даного процесу, до обговорення. Відповідно, також певні права і обов'язки, знову ж, для всіх учасників даного процесу, саме що стосується власників, саме що стосується тих користувачів, які беруть її в оренду. Звичайно, прописані знову ж місця розміщення для того, щоб вони не заважали ні пішоходам, ні транспортним засобам, тому що ми бачимо також по місту розміщення їх на певних ділянках, де вони надаються там послуги оренди. Також це все прописано і, в принципі, співпраця в нас є. І, ну, знову ж хочеться звернутися саме до користувачів для того, щоб в першу чергу всі дотрималися даного порядку, адже цей порядок, він в першу чергу націлений на безпеку пересування по дорожньо-транспортній мережі міста Хмельницького.
Фактично, самокат електричний можна вважати таким сезонним пристроєм. Так, ми говоримо про те, що літо, осінь, можливо, вже взимку вже буде менше користувачів. Чи може це якось вплинути на оцю статистику пригод, на ситуацію на дорогах? Чи прогнозуєте ви це? І от навесні, якою теж була і ситуація на Хмельниччині, якщо ми беремо от 2022 рік, чи теж ця сезонність простежується?
Ну, сезонність, звичайно, простежується. Звичайно, навіть сьогодні, коли на вулиці в нас йде дощ, сьогодні на порядок менше, можливо, навіть сказати, що взагалі не використовуються сьогодні дані пристрої. Звичайно, погодні умови, вони впливають на їх використання. Дійсно, це є більш сезонним елементом використання і пересування по місту. Тенденція, звичайно, зменшується, но враховуючи ту тенденцію, яка на сьогоднішній день здійснюється по продажу даних електросамокатів, гіроскутерів і інших пристроїв, ну, я думаю, що навесні ми їх будемо очікувати на порядок більше. На порядок більше ми будемо їх очікувати на наших дорогах, на вулицях. Тому, в принципі, думаю, що робота буде профілактично знову проводитися. Ми будемо проводити постійне інформування, ми будемо нагадувати людям про саме дотримання безпеки Думаю, в такому порядку будемо працювати.
І ще наостанок, напередодні моя колега так робила опитування серед хмельничан, і левова частка хмельничан зупинялися на тому, що це екотранспорт, так, що це дуже зручно, це мобільно, але чомусь мало хто звертав увагу на те, що потрібно дійсно дотримуватись правил руху. Чому насправді ми нехтуємо, коли ми розуміємо, що це не тільки відповідальність наша, але й відповідальність тих, хто нас оточує, це і пішоходи, і водії автотранспорту. Чому чомусь про це ми забуваємо?
Ну, дійсно, це дійсно мобільний транспорт, це дійсно зручний, тому що він займає мало місця, він компактний, він пересувний. Для нього не потрібні великі магістралі, він дійсно такий маневрений. Ну, тут свідомість, саме для цього ми приймали даний порядок, для того, щоб все ж таки доводити людям про свідомість. Це безпосередньо повинні кожні користувачі розуміти, саме які можуть бути наслідки. Тому що, в принципі, це пристрій. В принципі, коли йде швидкість, це знову ж це травмування, це небезпека. Тому тут наша мета загалом направлена на донесення всім мешканцям, користувачам, на донесення безпосередньо саморозуміння, що, можливо, потрібно дійсно дотримуватись правил, що, можливо, потрібно робити, ну, контроль, дотримуватися певних норм, дотримуватися той же самої своєї ж безпеки. Саме на донесення інформації всім людям. Ми будемо проводити це навіть осінньо-зимовий період, ми все рівно будемо проводити інформування населення.
І на яких платформах можна ознайомитися із порядком використання персональних електричних транспортних засобів?
Ну, даний порядок, звичайно, в першу чергу, це на сайті Хмельницької міської ради він розміщений, даний порядок. Ми постійно проводимо інформування шляхом розміщення через засоби масової інформації, в частності Facebook, розповсюдження, де інші засоби масової інформації. Є навіть інформаційний ролик, з яким можна знайомитись, доволі коротенький інформаційний ролик, який на протязі декількох хвилин повністю роз'яснює всі права та обов'язки даних користувачів. Інформація постійно поширюється, максимально, ну, не забуваємо, ми її поширюємо. Повторюся ще раз, ми хочемо донести до відома до всіх, ми хочемо донести про те, що його також потрібно використовувати правильно. Це в першу чергу. І дотримуватись будь-яких правил, це, звичайно, потрібно. І теж повторюся, що На законодавчому рівні цей законопроект є, і я більш ніж впевнений, що він найближчим чином також буде введений в дію. Ну, там більш жорсткі умови, і буде вже прирівняно до учасників транспортного процесу, і, відповідно, користувачі будуть також підпадати під адміністративне правопорушення.
Пане Сергію, я вам дуже дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Наближаємо перемогу разом, дотримуємося правил дорожнього руху і не забуваємо, що все буде Україна.